Майже шістдесят відсотків людей дивляться мене без підписки. Народ, підписуйтесь, доб'ємо до кінця цього року триста п'ятдесят підписчиків. Всім привіт, ми продовжуємо проходження Козаків знову війна, і на цей раз у нас місія Мрія пірата. Ви керуючи одною із піратських фрегатів, ваш ворог англійські, іспанські кораблі Королівського флоту. Бойові дії будуть проходити на морі. Ваша ціль, як, як любому пірату, захопити, на, захопити на кораблях ворога сто тисяч золотих. Ну що, запускаємо місію. Промишляє піратством, грабуючи торгові суда, кораблі під зеленим прапором і скриваючи від воєнного суду, накопіть необхідну кількість грошей на піратській базі. Ви можете продавати захоплені грузи, ремонтувати і покращити свої кораблі в піратській гавані. Так, давайте захоплюємо. Вступаємо. Все, вперед. Так, в трюму корабля знайдено шістнадцять тисяч вугілля. Що зробити з захопленим кораблем? Топом. Рухаємося. Так, це у нас вугільний, він нас не цікавить. До речі, давайте збережемося. Один.
Давай швиденько. Пливи, пливи. Так, в трюмах корабля знайдено сім з половиною тисяч заліза заокруглено. Що робити? Топом? Тепер пливемо сюди. Оце вже давайте пропустимо. Зараз тут готуємося. Зараз має припливти до цього порта і пливти вгору. Ну ти будеш стріляти по ньому чи ні? Пливи, пливи за ним, пливи. Давай швиденько. Так, в трюмах корабля знайдено десять з половиною тисяч золотих. Е, відпра... Відправити частину команди на судно. Все, у нас два корабля. Чекаємо тепер на слідуюче.
Так, пливе наше щастя. Готуємось. Блін, тут якийсь іспанець один пливе, давайте вгору втечемо. Чи хто то? Іс- Англічанин. А ці судна, які англійські. Так, теж захоплюємо, буде у нас три корабля. Так, у нас їжа закінчиться, би я відправив все ж то чуть-чуть би їжі купив собі, ну. Давайте сейв. Два. Так, в трюмах знайдено десять з половиною тисяч золота, давайте топимо його. Закупити б- провіант і боєприпасів, їжу. Давайте, давайте їжу ще раз закупимо і все, нічого, більше тікаємо геть звідси. Так, ще одне ж золото, золото пливе. Так, це цікаво, що у нас пливе, я щось не знаю. Ну добре, поки що по ньому не стріляємо. Нас не цікавить, ти нас цікавиш. Так, десять тисяч золота. Ну, давайте топимо його.
Треба, до речі, подивитися тут залізні, як я поняв, плавають. Ну та, тут би мало залізо плавати. Залізо у нас, в принципі, по вуха, вугілля теж. Якщо що, то ще відправимо один вугільний, затопимо його. Все, зараз готуємося. Так, зараз п'ятдесят тисяч ми назбираємо, тобто вже половина є. Топимо. Все, чекаємо, коли ще припливе. Давайте оцей затопимо, подивимося, що хоча б з нього випадає. Мені здається, що це мало бути залізний корабель. Та, залізо. Ну, давайте топимо його. Все. Залізо дванадцять тисяч, якщо що, потім ще спла- сплавимо, захопимо вугілля. Давайте затопимо його. А тут у нас нещастя таке. Добре, давайте швиденько затопіть його. Хоча давай топіть цей ліпше.
Все. Трохи не хімічили, але все ж то не збирали. Ще золото. Там один корабель затопив. Ну, пару кораблів наших затопили, не такі. Добре, давайте. Цей французький. Ми його не знаємо. Не знаю, я думаю, все ж то вистачить ще вугілля. Чи може все ж то. Та добре, давайте перестрахуємося. Йдемо зберегти чотири. Йдемо один нещасний вугільний ще затопимо. Тут два лишимо. У всяк випадок. От якраз вугільний. З мене чуйка, що ми його не наздоженемо. А все, ми і так вже виграли. Ну що ж, така легка, приємна місія. На цьому все. Всім па-па, підписуйтесь на канал, зустрінемося в наступних серіях.